Привіт усім! Ми у Бельгії. Гадаю, тему моїх відео неможливо передбачити, бо кожного разу щось нове та різне. І що ж цього разу, запитаєте ви мене? Тож цього разу я вирішила вам показати міні-бельгійську ферму. Її можна відвідати безкоштовно та й без попередження. От ми і тут. Ну, перші, хто нас тут зустрічає, це кури. Небагато людей про це думають, але, як і всі тварини, вони мають своїх предків, від яких походять. Ці пернаті інколи набридливі, якщо сусідські, походять від банківської курки. Не дивлячись на назву, з банком вони ніяк не пов'язані, але назва легко запам'ятовується. Ці банківські курки не вимерли, вони поширені на більшій частині Азії. Саме цей вид дав початок курці. Порівняно з більш звичною домашньою куркою, яку ми зараз бачимо, вони мають набагато меншу масу тіла, і самиці більш сірі, непомітні для маскування. Зоогеографія та еволюційна біологія вказують на початкове місце домашнього курей десь у материковій частині Південно-Східної Азії та Південному Китаї в неоліті. Саме ті кури були одними з тих трьох основних тварин, разом із домашніми свинями та собаками. Якраз свині тут повинні бути, але десь зникли, лише їхні грязові ванни залишилися. О, безкоштовні грязові ванни. А то деякі люди витрачають гроші, щоб намазатися багнюкою, бо не вся глина, якою мастяться, є лікувальною. Але ж гроші заробляти якось треба. Ага, і тут у нас віслюки, симпатичні та вперті, з чим, мабуть, багато людей зі мною погодяться, але це з якого боку ще подивитися. Ой, два братана тут сумують окремо від інших. А з про віслюків, то вони часто сприймаються як уперті через їх обережний характер та сильне почуття самозбереження. От іде, побачив світлофор зі світлом, який ніколи не бачив, от упреться й не йде. Бо не те, що впертий, а те, що боїться. Навпроти знаходяться вівці. Те, що це трекер, я розумію. А чому ж його так вділи на вівцю? Прийшла доглядальниця з помічниками-відвідувачами та підтвердила мою гіпотезу. Трекер вділи на вівцю через поважну причину. Причиною є те, що це молодий самець в оточенні самиць, який на кожну стрибав. І щоб завадити цьому, вони вдягли трекер таким чином, щоб він заважав йому залазити на інших, бо їм повно ягнят не треба. І трекер не тільки йому заважає залазити на інших, але й вказує, на яку він залазить, через червону фарбу, яка мажеться. Тому у деяких самиць є червоні плями на хутрі на спині. Так можна розрізняти, для якої вже прийшов час.
Це така ферма, що за додаткову плату вам можуть показати трохи більше речей, навіть більше тварин, наскільки я знаю. Тут можна влаштовувати дні народження та шкільні екскурсії. Може, ви звернули увагу, що на вході стоять дерев'яні столи з лавами. Але поки що те все зачинено на місяць, якщо не більше, через свята. О, он, бачу, вулики стоять, але їх небагато, і вони досить таки далеченько. Тут також є мангал та пічка, щоб готувати без електроенергії. А ось можна побачити веселкову або райдужну курку, яка бродить по городу. Її ще можуть називати павою. Мені казали, що м'ясо смачне, і з нього виходять файні фрикадельки. Раніше павичі були одним з таких птахів, якого регулярно подавали, часто говорили цілим, щоб пір'я можна було розкласти навколо приготовленої птиці. Зрештою, видовище поїдання пави полягало в їх пір'ї. Я ще не куштувала, але кажуть, що м'ясо пави схоже на диких індиків чи фазанів, а якщо його приготувати правильно, воно може бути м'яким. В Індії пави є національним птахом, тому їсти його заборонено. Цікаво, що до введення цього закону дуже багато людей їло павичів, оскільки їх було дуже багато в країні. Будиночок для голубів, ну якось це не серйозно. От у нас колись були м'ясні голуби, а то інша справа була. Частина для вигулу корови, яку кудись завели вже. Так, бо якщо не платите, ні корови, ні свиней. У нас є різнокольоровий пернатий супровід, як я бачу. Он гуси до нас йдуть так рядочком. Ми до них повернемося, але зараз підійдемо до коней. Доглядальниця підійшла, і коні підійшли ближче.
Dat komt van, ik kom van de kinderboerderij en hij is van de Eigendom van, uh, van iemand, maar die is overleden.
Ah, is overleden.
Dus hij, daarom blijft hij hier.
Oké. Jullie zijn ook
Ik denk het wel zeker dat dat Belgisch paard is, ik weet het eigenlijk niet. <laughs>
Belgische paarden zijn groter dan voor België.
Maar dat is een pony D.
Ja.
Dat is een paard.
Dat is een paard.
Ja, ja,
Нам сказали, що коричнева – це просто велика поні. І не просто великий поні, а найбільший.
stevig, hè. Ze zijn zo heel uh, stevig aan een heel klein zadeltje en...
А чорний – то кінь. Але у чорного його хазяїн помер, тому його тримають тут.
Ja, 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 ja.
І він, можливо, може бути трохи відсторонений і не такий дружній.
Hij is een beetje lui op dit moment. Hij eet graag. En ik geef aan die andere, hè, want die andere zo een beetje durven happen.
Так тягнеться за морквиною.
Is het goed?
Нещастячки доглядальниця не дала.
Kociak.
En Hugo.
Hugo.
Це у нас Хюго. Це у нас Кочак, найбільший поні.
This one is the biggest pony and that's a horse.
Ik moet maar een beetje delen met hem.
Коні здаються такими великими, а найдавніший предок сучасного коня був розміром з лисицю та жив приблизно п'ятдесят п'ять — п'ятдесят вісім мільйонів років тому. Електричний дріт, щоб тримати коней за огорожею. Гіракотерій. Від цього виду походить багато конеподібних тварин. Можливо, мав смугасту шерсть для маскування. Мешкав у Старому світі й Північній Америці.
Okay, bye bye.
Зуби включали велике ікло, яке, ймовірно, використовувався для боротьби за самок. Схоже на теперішніх коней, він харчувався трав'янистими рослинами, можливо, були присутні сезонні міграції.
That part is more nature. Yeah, you right like Don't be scared. I'm not gonna do
Ну, гуси, вони і в Бельгії гуси.
Yeah, yeah, yeah. No. This one is like farm place, no?
Дуже добре відволіктися від міського життя та провести час на природі. Раніше я часто їздила в село, відпочивала, працювала або допомагала, тож для мене це не дивина. А от для людей, які в житті майже ніколи в селі не були, а їх напрочуд багато, то вони просто в захваті.
Бо тут таке, як у нас, не поширено одна хата в місті, а інша в селі. Зазвичай тут, щоб вирощувати свою їжу та тварин, треба бути багатим. А у нас навпаки, ми вирощуємо їжу, бо ми недостатньо багаті, щоб її купувати. Поруч з фермою якесь поле для гри. Видно, фарбою розфарбована трава і прожектори стоять. Ну і вже час нам їхати додому. Дуже вам усім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!